Дуже часто, а. дуже часто взагалі не загораємо, тільки коли на морі. От зараз, бачите, загораємо в <рес> А Я просто ходжу в футболки, в шортах і все. мами, щоб не, тіло настільки не повріждало сонце. Угу. Ну Все, мами. Ми не маємо коли зараз засмагати. А він з папою і з мамою трошки їздять на бух, на море, хоча поїхати в цьому році. Так що. А ми стараємося на дачку. І таке діло. Я почти не засмагаю. Чому? Не знаю. Пираюся на море. Там думаєш Я Засмагаю не часто. Якщо засмагаю, то так перо й буває бараю. Ні, ні. Кіфер сметаною. Чесно сказати, взагалі нікак. Блін, загораю просто вот так, вот, як є. ну, дома там, допустим, более там голый торс, например, там еще один такой. Это дома. Ну, все. А зачем? Ну, есть там, да, жена моя там, например, там куча, короче, разных всяких моментов. Но это более, скорее всего, сделано на более как бы ускоренные быстрые загары качественные как бы так все ну все вот это придумано но она слазит буквально за неделю